Що, твої подружки тебе в лісі чекають, правда? А ти не хочеш до них йти. І скільки років ти в Зарічне ходиш, ні разу нікого не привів. Бо всі ж надіються, що ти мені подружку приведеш, своїх діток покажеш. А ти кажеш, ні, не покажу. Хороший. Давай, ладно, з рук. На. Огірочок. Ти в нас любиш різноманітне харчування. Фух. А я думала, ти не прийдеш, а комарів біля нього, мама рідна. Так. То вже ось так. Я не знаю, скільки ти ще раз прийдеш, але тут ще на раз лишу. Цікаво, як баклажани пекла, чи він буде їсти. А сьогодні приходив ось туди, до сусідів, було видно з другого поверху. Я щось не пішла, а потім ввечері ходила, його вже там не було. Десь ходив, напевно, по Зарічному, або я не знаю. Не сидить на одному місці. Але я так і казала, якщо буде голодний, прийде. Прийшов. Дивись, баклажан ти їш? Їж. Я з'їла банана, тобі комісія.